Вітаю! В цьому відео я відкрию вам очі на те, як із самого дитинства нас програмують бути бідними. Чому в нас нічого не виходить та як зробити так, щоб виходило. Обов'язково подивіться це відео до кінця, тому що воно може змінити ваше життя. Я розкажу вам таку базу, без якої важко буде чогось добитися. Зрозумійте, з самого дитинства нам говорять такі речі, як гроші заробити важко, гроші заробляються важкою працею, багаті люди – це погані люди, мати багато грошей – це погано, гроші – це зло і так далі, і так далі. Ви не помітили, що вам батьки з початку вашого життя говорять такі речі: ось дивися, ми працюємо важко, дивися, як важко заробляються ці гроші. І вам це все вдалблюють, вдалблюють і вдалблюють протягом декількох років. І як ви думаєте, як ви потім будете жити? Як тільки настає свідоме життя, ви все. Ви думаєте, що гроші заробляються важко, що всі багаті погані, і ви не бачите іншого життя, та ви його й не можете побачити, тому що в оточенні ваших батьків такі самі люди, їхні батьки їм говорили такі самі речі, і це дуже важкий замкнений круг, з якого важко вибратися. Як це все відбувається? Уявімо ситуацію, є біла річ, банальна біла річ. Ну якщо вам будуть протягом декількох років говорити, що ця річ чорна, то повірте, через декілька років будете говорити, що ця річ чорна. Навіть існує такий експеримент, де взяли 6 дітей, 5 із них сказали сказати на білу річ, що вона чорна, а шостій нічого не сказали. І їх протягом деякого часу оцих 5 запитували, якого кольору ця річ. Вони говорили чорна. І як тільки дійшла черга до шостої дитини, вона розтірялась. І що вона сказала? Сказала, що річ чорна. Хоча вона знала, що річ біла. Розумієте? Ну якби цій дитині вдалблювали протягом 10 років оцю наративу, що ця річ чорна, вона вже навіть ніколи не сумнівалася, що вона чорна. От так і відбувається в цьому житті. Із самого дитинства нас беруть і програмують. Наш мозок ні для кого не секрет, що це величезний комп'ютер. І завдяки таким установам цей комп'ютер можна втілювати програми. І для того, щоб змінити щось в своєму житті, ось цю установу, що гроші заробляти важко, вам потрібно видалити з вашого комп'ютера і записати нову програму, що гроші робити легко. Ще один приклад, який би я хотів вам навести, є дуже шикарне прислів'я: що посієш, те й пожнеш. Якщо ти посіяв насіння картоплі, то в тебе виросла тільки картопля. Не троянда, не морква, не цибуля, нічого, а тільки картопля. Розумієте? Люди все життя сіють картоплю, а хочуть, щоб у них виросла троянда. Ну ніколи з картоплі не виросте троянда. Для того, щоб виросла троянда, потрібно посадити троянду. Те саме з установами. Якщо вам садять у вашу голову установу, що гроші це важко, то з цього буде тільки одне – виросте, що гроші це важко. Але якщо ви почнете самостійно у свій мозок вписувати програму, що гроші це легко, то з часом гроші стануть для вас легко. І саме головне з часом, тому що коли ви посієте цю троянду, на другий день ви не можете прийти на ваш огород і подивитися, а де моя троянда? Чому вона ще не виросла? Чому вона ще не розквітла? Тому що для того, щоб ця троянда виросла, потрібен час, щоб вона відпустила корні, відпустила стебло, потім з'явилась квітка, щоб вона розквіла. І для цього потрібен час, тому що на другий, третій, на четвертий день вашої троянди там не з'явиться. Вона з'явиться через декілька місяців. Так само і в житті. Коли ви вписуєте нову програму, вам потрібно зачекати деякий час. Більш того, оцю картоплю, яку ви садили, вам потрібно викорчувати. Так буде легше. А що роблять люди все життя? Вони садять більше картоплі. Тому що, що говорять їм їхні батьки? Щоб мати великі гроші, потрібно більше працювати. Це означає, що потрібно посадити більше картоплі. А нахіра садити більше цієї картоплі, якщо можна посадити троянду і заробляти легко гроші? Для того, щоб посіяти ось цю троянду в вашій голові, щоб посіяти ось цю настанову, що гроші – це легко, ви кожен день повинні собі говорити, що все від сьогоднішнього дня для мене гроші – це легко. Я легко зароблю будь-яку суму. Я зароблю стільки, скільки я захочу. Я не буду важко працювати. Все! І день за днем оце насіння почне проростати. Які ще установи вам говорили із самого дитинства, як вас ще програмували? Вам говорили, що гроші – це погано, що гроші – це зло. Як це може бути правдою? За гроші можна зробити стільки прекрасних речей. За гроші ви можете допомогти дитячим будинкам, приютам. Та навіть подивіться відео Містер Біста, де він зробив 1000 незрячих людей зрячими. І це він зробив завдяки грошам. Завдяки грошам можна зробити стільки прекрасних речей, що ви ніколи це не зробите без грошей. Завдяки грошам ви можете взяти ваш телефон, який куплений за гроші, подзвонити своїй мамі завдяки тому, що ви поповнили рахунок, і сказати їй, що ви її любите. На відстані, в будь-якій країні. І цього б не сталося, якби у вас не було грошей. Якби у вас не було грошей, ви б не могли подорожувати, ви б не могли купити цей телефон, ви б не могли подзвонити мамі і сказати, що ви її любите. Так чому щастя не в грошах, якщо завдяки ним можна зробити стільки багато хороших речей? Розумієте? Видаляємо ось цю програму, що гроші – це зло, і вписуємо, що гроші – це добре. Які ще наративи вам говорили з дитинства? Що багаті люди – це погані люди. Чому вам так говорили? Та тому, що бідні люди думають, що багаті їм винні. Вони думають, що якщо в них щось є, то вони мають це віддавати наліво і направо. Просто так чомусь. І бідні люди зляться на багатих, бо в них є просто те, чого в них нема. А самі сидять рівно на своїй попі і нічого не роблять, щоб зробити такий самий результат. Ось і все. Багаті люди – це хороші люди, тому що якщо ти багатий, все те саме, ти можеш допомогти приюту, дітям, допомогти зробити будь-що, построїти лікарню. Ти можеш зробити стільки багато хороших речей, і багаті люди це роблять. Вони створюють цілі благодійні фонди.
Вони донатять нашій країні на допомогу. Я задонатив за весь час більше мільйона гривень на допомогу. Я б цього ніколи не зробив, якби в один день не вирішив видалити програму із цими старими установами і не закачати нову програму. Мені навіть деякі люди говорять: мільйон гривень ти задонатив, це ж так мало, ти ж такий багатий. А я їм кажу, а чому ви так не зробили, чому ви не задонатили таку суму? Або я бідний і все, в мене таких можливостей нема. А то, що я попрацював для того, щоб стати оцим 1%, стати багатою людиною, щоб мати змогу зараз допомагати. Зараз я розумію ці всі речі, і я для вас навіть знімаю цей відеоролик, це вже моя є допомога. Тому що, повірте, це дуже, це знаєте, оці старі настанови, де гроші зло, що багаті люди погані люди, що гроші заробляти важко. Це не просто погані установи, це не просто погані програми, це віруси. Це віруси на вашому комп'ютері, які вам забороняють, не дають вам класно жити. А кожен це може, кожен може, і я є тому приклад. От бачите, наскільки все просто. Вам потрібно просто, банально вписувати нову програму в своє життя, садити троянди, а не картоплю. І все буде класно. І викидуйте ці віруси з вашої голови. Я розумію, що для багатьох, дивлячись це відео, ваш мозок, який програмувався десятками років, він почне шукати відмазки, він почне шукати захист ось цим старим програмам. А ви сядьте і задумайтесь. Можливо, все-таки вам все життя вас програмували на бідність. Запрограмуйте себе на багатство. На цьому все, друзі. І не забувайте, із картоплі троянда не виросте.